Добрий день, мене звати Юля Боровкова, я з Євроклубу Лайф, і от нещодавно ми взяли участь у новому проєкті «Мамедіа Свобода». Ми проводимо таке невеличке опитування, як українська молодь розуміє тему бути молодим, бути етичним та бути активним. І мені цікава ваша думка, але спершу я попрошу вас представитись.
Добрий день, мене звати Леша Василь. На мою думку, бути молодим, бути етичним, бути активним, тобто мати певний рух по житті. Наприклад, поки ти молодий, треба намагатися більше читати потрібних книжок, брати участь у різних проектах. А от щодо бути етичним, треба бути толерантним, відповідальним. А для того, щоб жити, потрібно бути завжди активним.
Мене звати Рилова Таїна. Я цю тему розумію так, що молодість це взагалом, всі вважають, що в молодих немає проблем ніяких, і тому що батьки їх утримують, але молодість це насправді дуже важкий період, і бути молодим це справді дуже важко, тому що ти повинен оприділитися, ким ти хочеш бути, та й інших багато нюансів, які безпосередньо пов'язані з твоїм майбутнім. А бути активним – це також певного роду твоя мета, ти повинен іти вперед, займатися нею, розвиватися, щоб досягти цієї мети.
Дуже дякую.
Дуже вам дякую. До побачення.